Вітаю, хлопчики і дівчатка! Сьогодні я вам хочу запропонувати гру "Знайди пару". У мене вже готова гра. Ця гра розвиває посидючість, увагу, мислення, зосередженість і дрібну моторику рук. Задача цієї гри — знайти пару. Дитинка повинна розібрати рукавички і викласти вам пари. Ось так. Шановні мами, ви можете вдома вирізати з кольорового паперу пари рукавичок. Якщо ж у вас немає такої можливості, візьміть звичайні дитячі носочки. Я гадаю, у вас вдома їх не по одній парі. Розкладіть їх на столі і запропонуйте дитині зібрати їх по парам, користуючись словами "такий" або "схожий". Учіться, граючись. До побачення!